Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Вітаю вас в ім'я нашого Спасителя. Ще раз запрошую вас до молитовного роздуму над Божим Словом до Дня Переображення Господа нашого Ісуса Христа, яке знаходиться у Євангелії від Матвія, розділ 17, вірші з 1 по 9. Отже, у Євангелії написано: через 6 днів Ісус бере Петра, Якова та його брата Івана і виводить їх самих на високу гору. І Він переобразився перед ними. Обличчя Його засяяло, немов сонце, одяг став білий, немов світло. І ось з'явилися їм Мойсей та Ілля, які розмовляли із ним. Озвавшись, Петро сказав Ісусові: Господи, добре нам тут. Коли хочеш, поставлю тут три намети: один тобі, один Мойсеєві і один Іллі. Поки він говорив, ясна хмара оповила їх, і з хмари пролунав голос: Це син мій улюблений, якого я вподобав. Його слухайтесь. Почувши оце, учні попадали до лілиць і дуже злякалися. Ісус підійшов, торкнувся до них і сказав: Підійміться і не бійтеся. Підвівши свої очі, учні не побачили нікого, окрім одного Ісуса. Коли вони сходили з гори, Ісус наказав їм, говорячи: Нікому не розповідайте про видіння, доки Син Людський не воскресне з мертвих. Це Слово Боже. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Спасителя нашого Ісуса Христа. Як оповідають євангелисти, незадовго до свого розп'яття Ісус Христос, як ми щойно чули, взяв з собою на гору кількох учнів, а саме Івана, Петра і Якова, і там, під час перебування на горі, Він переобразився, тобто з'явився перед своїми учнями в іншій подобі. І поруч із ним були пророки Мойсей та Ілля.
Ця виняткова подія, про яку говорять євангелисти, навчає нас про непорушний зв'язок, який існує між старим і новим заповітом. Бо деякі люди помилково вважають, що між цими двома заповітами Святого Писання взагалі немає ніякого зв'язку. Натомість він є, і він закладений самим Богом, автором Святого Писання. Мойсей та Ілля, присутні під час переображення Ісуса Христа на горі, репрезентують Старий Заповіт. Апостоли Яків, Іван і Петро – Новий Заповіт. Між ними, у самому центрі, подібно до того, як у центрі нашого вівтаря знаходиться розп'яття, у події переображення знаходиться Син Божий, центральна постать Святого Писання і усього християнського богослужіння. Старий заповіт свідчить про Спасителя, який має прийти згідно обітниці. Про нього, власне, і звіщали пророки Старого Заповіту. Новий заповіт розповідає про його прихід згідно обітниці, тобто, що це вже сталося і як це сталося, і його працю щодо нашого викуплення і спасіння. Заради Христа Спасителя Бог дав нам, усьому людству, Святе Писання. Біблія називає Ісуса Христа світлом для світу, дорогою, правдою і життям. Пам'ятаємо про це. Звернімося тепер до зв'язку між старим і новим заповітом, який ми бачимо у події Господнього переображення. Старий заповіт, зокрема Мойсей, говорить, як ми вже щойно говорили, про обіцяного Христа Месію, який повинен прийти. У Євангелії від Івана, звертаючись до своїх слухачів, Ісус Христос каже: «Коли б ви Мойсеєві повірили, то і мені б ви повірили, бо про мене він писав». Євангеліє від Івана, розділ 5. Пророк Ілля, подібно до Мойсея та інших пророків, теж проповідував про Христа Месію, закликав людей облишити ідолослужіння, покаятися, навернутися до правдивого Бога.
облишити язичницьких божків. Апостоли Петро, Яків і Іван, які представляють новий заповіт у переображенні, ревно проповідували світові добру звістку про Христа Спасителя, Сина Божого. Отже, загалом у події переображення ми бачимо, що Син Божий, Викупитель і Спаситель є центральною постаттю і цієї події, і всього Святого Писання. І, як ми вже казали, центральною постаттю християнського богослужіння. Учні були свідками чудесної зміни, яка сталася з Ісусом того дня на горі. Вони бачили, як Його лице, Його одяг змінилися, сяяли, від них ширилося, линуло невимовне світло, сяйво. Згодом апостол Петро засвідчить, що вони були самовидцями Його величі, чули голос Божий з неба, коли перебували разом із ним на Святій горі. Про це він, зокрема, говорить у другому посланні, в першому розділі. Євангелист Лука дещо доповнює звіщене Матвієм про переображення Ісуса Христа і розповідає, що під час цієї події пророки Мойсей та Ілля, що перебували поруч із Ісусом, розмовляли з ним про його страждання і хресні муки, які мали статися невдовзі. Святий Петро вмовляв Спасителя залишатися на горі якомога довше. Але якщо б так сталося, якщо б Ісус уникнув би смерті, то що було б з нами? Ми б тоді залишилися у власних гріхах без жодної надії і спасіння. Отож, своїм переображенням на горі Ісус навчає учнів і нас про своє входження у славу через страждання, хресні муки і смерть на Голгофі за наші гріхи, за гріхи усього світу. Якщо б Син Божий уникнув цього, то ми б не мали спасіння. Пам'ятаймо про це. Ми б могли, поза сумнівом, жити, не переймаючись власними гріхами, радше, ніж думати про страждання, наслідки гріха, життєвий хрест, який несуть віруючі.
Жити, думаючи про хрест, непросто. Це означає розуміти і зазнавати в цьому грішному світі боль, розчарування, жахливих наслідків гріха, які ми бачимо, зокрема нині у цій кривавій війні, розпаленій Росією, яка принесла нашому народові вже стільки горя, лиха і гіркоти. У болю і стражданню ми, переходячи через земні випробування, пригадуємо, пам'ятаємо слова Спасителя нашого Ісуса Христа, який каже: «Страждання зазнаєте в світі, але будьте відважні, бо я світ переміг». Євангеліє від Івана, розділ 16. Отже, багато людей у світі довкола нас хочуть жити, не думаючи про гріх. Їм не подобається, коли хтось вказує їм на їхні гріхи, на їхні проблеми, закликає до каяття, до святості, до побожного життя. І що вони роблять? Почасто вони знаходять втіху у тому, що шукають подібних до себе і втішають себе думкою, що не лише вони є грішниками, а багато людей довкола них також щоденно грішать. Сьогодення і те, що ми бачимо довкола, свідчить, що цей світ, який, за словами Святого Писання, лежить у злі, це не Царство Небесне і ніколи не буде ним. Бо поруч нас стільки болю, страждання, жорстокості, несправедливості і гіркоти. Але картина Господнього переображення дає нам чудову обітницю про наше майбутнє життя разом із Господом нашим Ісусом Христом на небесах. І там, у Царстві Небесному, а це Божа обітниця, наші тіла будуть прославлені, подібні до тіла Спасителя, як про це говорить святий Павло у посланні до Филип'ян, у посланні до Римлян. Через таїнство святого Хрещення ми перебуваємо в особливому містичному союзі з Ісусом Христом, якого ніхто не може розірвати. Цей зв'язок більший, ніж духовний, адже ми, на відміну від ангелів безтілесних, маємо тіло, так само, як наш Господь був правдивою людиною, зодягнувся у людське тіло, у людську подобу.
Він воплотився, народився від Діви Марії. Отже, між нами і Ісусом Христом є винятковий містичний зв'язок. І Його прославлення після Воскресіння нагадує нам про наше майбутнє прославлення у безгрішних і славних тілах. Ще одне. На небесах ми будемо не самі, але зі спільнотою святих. І ця спільнота чудова. У символі віри, сповідаючи свою віру в триєдиного Бога, ми кажемо: «Я вірую в єдину святу Соборну і апостольську церкву». І вже нині тут на землі ми перебуваємо у єдності зі спільнотою святих на небесах. Біблія навчає, що після Воскресіння усі віруючі, з'єднавшись зі своїми тілами, будуть поєднані в одній спільноті, як брати і сестри у Христі. Пригадаймо, як під час переображення апостоли Петро, Яків і Іван бачили Мойсея та Іллю. І одного дня ми також побачимо їх. Ми будемо бачити апостолів Божих, Богородицю Діву Марію, побачимо наших праотців, наших рідних і близьких, друзів, приятелів, які спочили у вірі в Господа нашого Ісуса Христа. І нарешті ми на власні очі побачимо нашого Спасителя. Він буде перебувати посеред нас у славі, у повноті цієї слави в Царстві Небесному. Там, на небесах, душі віруючих будуть нагороджені вічним благословенням, досконалим миром і спокоєм, невимовною радістю. І Бог, згідно обітниці, зітре з наших очей кожну сльозу, пролиту тут, на землі, через страждання, біль, утиски, негаразди, втрати, життєві проблеми. Наші серця поруч із Господом на небесах будуть сповнені невимовної Божої любові до нас і нашої любові до братів і сестер у Христі. Всі ці обітниці, всі ці Божі щедроти стануть нашими завдяки тому, що Син Божий Ісус Христос, з'явившись у славі на горі, залишив її щоби пройти свою хресну дорогу, щоби лицем до лиця зустрітись з ганьбою наших гріхів на Голгофі. І там, на Голгофі, ми знаходимо нашу славу, приховану Христовим стражданням. Під Його болем і муками за наші гріхи, у Його тілі і крові знаходиться повнота прощення наших гріхів, наша надія, життя і спасіння. На цьому ґрунтується наша християнська віра. Через те разом із апостолом Павлом ми говоримо: а щодо мене, то нехай нічим не хвалюся, хіба лише хрестом Господа нашого Ісуса Христа, що ним розіп'ятий світ для мене, а я для світу. Послання до Галатів, розділ 6. Ісусові Христові разом з Отцем і Святим Духом належить вся слава, хвала і поклоніння нині і повіки вічні. Нехай мир Божий, що вищий від усякого розуму, береже ваші серця і ваші думки, дорогі брати і сестри, у Христі Ісусі. Амінь.